Я сорока, білобока, чорна смужка на хвості. Все я бачу і звисока, знаю я новини всі. Скажу я вам по секрету, що до нас сьогодні в ліс Миколай прийде здалека, а дарунків повний віз. Та не буду я варитись, треба мені чепуритись і новину цю веселу розтрохтіти усім треба.
Я лисичка, я руда, в мене шубка є нова. Хоч лютий мороз буде, не наздожене мене. Так, нікого ще нема. Може, я буду одна, а дарунки, що для всіх, заберу собі у міг.
Ти, руда лисиця, так робити не годиться. На ялинці я сиділа, усе чула й прилетіла.
Та, синичко, ти не злися, я ж жартую, посміхнися.
Хтось іще біжить, послухай.
Ой, а може, вовк сліди рознюхав?
Ні, це білочка стрибає.
А вона про Миколая знає?
Як сорока розтрахтілась, зразу я сюди прибігла.
Миколай везе пакунки. На свято чекдаун.
Ми його також чекаємо.
Та його чогось немає. Всі зібрались та тихо, і не чути в лісі дзвін.
Може, з Миколаєм лихо?
І не прийде до нас він? Ой, послухайте, звірята, хочу вам щось розказати. Миколай ішов, втомився, сів відпочити на пеньок. Аж зненацька там з'явилось лісове страховисько. Воно тихенько підбігло, украло посагу Миколая. Йдем, йдем страховиська шукати, посаг в нього відбирати.
Страховисько. Страховиська шукати, посаг в нього відбирати.
Знає. Зараз, зараз, я йду. Хто там, хто мене гукає? Вроді опора всіх зітру.
Не такий ти вже й страшний, можеш не лякати. Ти повинен Миколаїв посаг нам віддати.
Не віддам і не просіть, хутко звідси всі йдіть.
Не послухав нас? Нічого. Зробимо страшиська злого, доброго лісовичка. Допоможе паличка. Чари, бари, покрутися, на доброго лісовичка перетворися.
Чари, бари, покрутися, на доброго лісовичка перетворися.
Ой, який я був негарний, посаг Миколая взяв. Вчинки я робив погані, всіх звіряток ображав. То я справлюсь, обіцяю, віддам посаг Миколаю.
Ти, сороко, політай, Миколая пошукай. Скажи, ми його чекаєм, нетерпляче виглядаєм.
Слава Ісусу Христу!
Святий Отче, я ангел-хоронитель цих дітей. Вони своєю чемністю і випробуванням душі заслужили твоєї ласки. Обдаруй їх, благослови на довге та щасливе життя.
Сьогодні свято у вашій хаті, і я вас вітаю. Щастя, радості, здоров'я щиро всім бажаю. Сьогодні, власне, рік минув, як у вас, діточки, я був. Всім дарунки роздавав та до праці навертав. Наказав всім чесно жити, від зла тікать, добро творити. Ну, хто послухав моїх слів? Сьогодні, власне, день наспів розвідати, чи проросло добро у вас в серцях, чи зло. І сьогодні я приніс багато-багато подарунків, і щедро вас ними наділю, і чемних діток, і навіть не дуже чемних, бо всі ви мені любі і милі.
Миколаю, Миколаю, всі тебе так виглядали, цілий рік чекали ми довгожданої зими. Бути чемними старались, старших слухать намагались.
Молодці, молодці.